Привіт, друзі! Мене довго не було, тому що ми зупинились з ремонтами. Ну і майже закінчили ремонти, правда, є ще в мансарді, ну коротше. А сьогодні я хочу вам показати нашу кухню. Ми замовили новеньку кухню. Не було в нас кухонних меблів, ми жили з тимчасовою кухнею декілька років. А зараз нарешті замовили і ми маємо власну кухню. Ура! Хочу вам розказати, скільки вона коштує, ну і інші речі.
В цьому відео я розкажу вам, як я замовляла цю кухню і скільки коштує така кухня. Вона проста, пряма, не кутова, без всяких проблем і наворочок. Правда, тут ще не все встановлено, не встановлена витяжка і не встановлена посудомийна машина. Але дверцята є, все готове, лише залишилось придбати. Отже, я думала, що це дуже важко і все ми відкладали з цією кухнею. Але я зробила ось такий проєкт <laughs> на комп'ютері. З цим проєктом я підійшла до менеджера магазину меблів, і вона нам розрахувала приблизну вартість кухні. Потім цей проєкт створив чоловік, який брав заміри. А тут уже ви бачите на цьому відео уривочок, в якому вигляді привезли нам кухню. Все було розібрано, в розібраному вигляді, столешня така велика, все в картонних упаковках, все гарно і все чудово. Ось так виглядала наша кухня на коридорі. Ось так виглядала наша тимчасова кухня до того, як ми замовляли цю. Ось так ми все зберігали на виду. А тепер вуаля, стало так. Правда, тут нам лише встановили її, я ще не все поклала на свої місця і навіть кран ще не встановлений. Кому цікаво, у мене є відео, як я власноруч встановлювала той кран і всі труби до нього. Отже, бачите, це в той же вечір, коли нам встановили кухню. Встановлювали її впродовж одного дня, не більше. Зранку з 10 години і до приблизно 6-7. Такі документи нам дали з собою. Аванс я дала 15 тисяч гривень і залишок там, здається, 26 тисяч гривень залишилось доплатити.
Бачите, тут все записано, що і скільки коштує окремо. 26 700 гривень. Залишилось доплатити. А все разом, ну, ви можете порахувати, 41 700. Ось так виглядає наш проєкт на папері. І тут такі документи нам дали на руки. Ось так. Я думала, що це супер-супер важко замовляти кухню. І все відкладали. Показую вам уже встановлений кран, я його вже встановила, все нормально, він працює. Такий функціональний, мені дуже подобається. Кому буде цікаво, я скажу, яка там фірма. Але мені подобається поки що, як він працює, все круто. Ось так виглядає знизу цей шкафчик. Можна там щось зберігати, багато місця є. Все підключено, все гарно працює, вода стікає, все нормально. Такий наборчик був разом з раковиною. Там всі трубки, все на місці і навіть є схема, як все складати. Так що можна і власноруч, без сантехніка, все нормально скласти і встановити. Так. А ось так виглядає кран у своїй упаковці до того, як я його встановила. Тут деякі гаєчки, шурупчики і все, що необхідно, входить до набору. Ну, а тепер по порядку. Для чайників я б хотіла таку інструкцію до того, як піти і замовляти кухню. Тому зараз я можу нею поділитися для інших. Може, <laughs> комусь стане цікаво і корисно. Отже, ви йдете замовляти кухню. Приблизно ви маєте мати заміри з собою або навіть намалювати схему, як ви хочете, щоб вона виглядала. У мене був і малюнок на папері, і той, що я показувала на початку відео, зроблений в комп'ютері, як я хочу, щоб кухня виглядала. Мені розрахували уже на їхньому комп'ютері приблизну вартість з усіма шкафчиками і з тими замірами, що я дала.
А потім дали мені номер телефона збиральника меблів, чоловіка, який приїхав додому після мого дзвінка і взяв точні заміри до сантиметра, щоб не було ніяких проблем. Потім дав ці заміри менеджеру магазина меблів. А той уже знову з новими замірами точними, він розрахував точну суму. І вже потім, після того, як ми узгодили цю суму і погодились із нею, з усіма матеріалами, дали добро
і наше замовлення почали виробляти на фабриці.
А нам сказали почекати десь місяць-півтори до того, як буде все готово. Не довелося так багато чекати, вони дуже оперативні виявились, 3 неділі і меблі були готові, були у нас. Привезли нам на бусіку, доставка входила в загальну суму. Отож, нам привезли, ті чоловіки, які привезли, вони її вигрузили і занесли в будинок. Я їм доплатила, там вони не казали скільки, я їм доплатила по своїй совісті, <laughs> коротше. Потім, після того, як кухня була у нас, я знову подзвонила збиральнику меблів, і після дзвінка приблизно через неділю приїхав збиральник і ще з одним помічником. Вони встановили цю кухню за один день, за що я їм дуже дякую. Ціна за встановлення меблів така 4500 гривень. Вони захотіли за встановлення цієї кухні. Сподіваюсь, вам було цікаво. В кого є питання, задавайте. Дякую за перегляд.